З кожним днем відлуння війни все гучніше доноситься до нас, і хоч мирний Коростень з багатостраждальним сходом розділяють сотні кілометрів, не зайвим буде пригадати елементарні заходи безпеки при надзвичайних ситуаціях і нам. Отже, особливу увагу громадяни повинні звертати на дроти або шнури, проведені у неочікуваних місцях, посилки чи бандеролі, які надійшли поштою від невідомої особи чи з незрозумілою зворотною адресою, підозрілі згортки або предмети, виявлені у місцях масового скупчення людей. Предметом уваги повинна стати і свіжо засипана яма на узбіччі дороги. Усі ці ознаки можуть свідчити про можливу загрозу вибуху. Про їхню наявність варто сповістити оточуючих і відвести подалі. Про знахідку важливо повідомити правоохоронців. Цим правилам варто навчити і дітей. Поясніть їм, що в жодному випадку не можна проявляти цікавості до підозрілих предметів, виявлених на дитячих майданчиках, у під'їздах тощо. Не можна намагатись їх відкрити, пересунути або взагалі торкатись. Про них дитина повинна сповістити дорослих. Якщо раптом почалась активізація сил безпеки та правоохоронних органів, не проявляйте цікавості, ідіть у інший бік, але не бігцем, щоб вас не прийняли за супротивника. У разі вибуху або стрілянини негайно падайте на землю, краще під прикриття. Для більшої безпеки накрийте голову руками. При цьому рухайтеся зигзагами, не піднімайтесь на повний зріст. Якщо бігти нікуди, лягайте на землю. Якщо ви вдома, не визирайте у вікно, заховайтеся у ванній кімнаті чи туалеті. Випадково дізнавшись про теракт, що готується, негайно повідомте про це в правоохоронні органи за телефоном 102 або оперативного чергового Коростенського міськвідділу Управління Служби безпеки України за номерами 4 10 67 2 32 51.